Людина просить розказати детальніше, що таке арешт майна і чи не буде Т Ц К, наприклад, виселяти людей з будинків. Дивіться, ні, ніхто людей з будинків виселяти не буде. Що таке взагалі арешт майна, коли він може бути і чому? Розповідаю. Арешт майна може бути накладено на майно громадянина шляхом винесення відповідного документу, ухвала називається, судом, або винесення постанови про арешт майна державним або приватним виконавцем. Для того, щоб відбувся арешт майна, ви маєте не виконати якісь грошові вимоги. Що це означає? Ну, наприклад, вам присуджено сплатити борг, і ви його не сплачуєте, і відповідна людина, на користь якої ви маєте сплатити борг, звертається до державного або приватного виконавця, відкривається справа там по примусовому стягненню з вас борга. Ця справа називається виконавче провадження. І вже виконавець виносить постанову про арешт майна. Таке саме може бути вчинено, якщо у вас не борг там комусь, а ви не сплачуєте штраф. І ось тут саме йде мова, може йти мова про Т Ц К. Наприклад, Т Ц К, як я вже сказала, за що мені розказали, що я тут працюю на Т Ц К, те, що я таке говорю, але я не працюю на Т Ц К, я кажу вам те, що написано в законі. Т Ц К може самостійно розглянути адміністративне правопорушення без суду. От, наприклад, Д Т П розглядає суд, а те, що ви по повістці не з'явилися, Т Ц К розглядає саме, без суду. І виносить постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Потім ця постанова направляється на виконання примусове до виконавців, якщо ви добровільно цей штраф не сплачуєте. І ось тоді виконавці вже можуть винести постанову про аре... блокування, наприклад, ваших карток або про арешт майна. Розумієте? Так само Т Ц К може вже потім, після того, як встановлено, що ви здійснили правопорушення і не виконали там щось, Т Ц К може звернутися і до суду з заявою про винесення ухвали відносно вас про арешт майна. Арешт блокує вам будь-які дії з майном, продаж, дарування і так далі, поки ви не сплатите штраф, наприклад.